Циліндр, площа перерізу якого два сантиметри квадратних, під дією вантажу масою одна ціла п'ять сотих тонни, стиснувся на нуль цілих двадцять п'ять тисячних відсотка від початкової довжини. Визначте модуль Юнга матеріалу, з якого виготовлено брусок. Запишемо коротку умову задачі. Ми знаємо площу циліндра, на якому знаходиться вантаж, і площа цього циліндра становить два сантиметри квадратних. S дорівнює, і переведемо площу відразу в метри квадратні, це буде два на десять мінус четвертій степені метра квадратних. Також знаємо масу вантажу, який знаходиться на цьому циліндрі. Маса дорівнює одна ціла п'ять сотих тонни, і переведемо в кілограми, отримаємо одна ціла п'ять сотих помножити на десять в третій степені кілограм. Знаємо, що цей циліндр стиснувся під дією вантажу на нуль цілих двадцять п'ять тисячних відсотка початкової довжини. Це відносне видовження, яке позначається літерою епсилон. Записуємо його, епсилон дорівнює нуль цілих двадцять п'ять тисячних відсотка, але в задачі ми будемо використовувати це як число, тому треба розділити іще на сто. Отримаємо дві цілих п'ять десятих помножити на десять в мінус четвертій степені. Визначити потрібно модуль Юнга матеріалу, з якого виготовлено брусок. Е дорівнює знак питання. Запишемо вираз, за яким можна знайти механічну напругу, тобто сігму. Сігма дорівнює сила пружності поділити на площу. З іншого боку, сігму можна знайти через модуль Юнга і відносне видовження, як добуток Е на епсилон. Прирівняємо праві частини цих рівнянь. Отримаємо, що сила пружності, яка ділиться на площу, дорівнює модуль Юнга помножити на відносне видовження. Зробимо пояснювальний рисунок до цієї задачі. Позначимо циліндр, на якому знаходиться вантаж. Оскільки вантаж тисне своєю вагою на циліндр, вага вантажу діє на циліндр е, вниз. Під дією ваги вантажу відбувається деформація циліндра, е, деформація стиснення. Сила пружності, яка при цьому виникає, намагається повернути циліндр в попереднє положення, тобто діє проти деформації вертикально вгору.
Оскільки вантаж врівноважився, тобто не рухається, сила пружності і вага будуть однакові за значенням. Тому можемо прирівняти силу пружності до ваги вантажу. З іншого боку, вага вантажу дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння. Замінимо тепер у ось цьому рівнянні силу пружності на добуток маса на прискорення вільного падіння. Виразимо з цього рівняння модуль Юнга. Це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. Пам'ятаємо, що прискорення вільного падіння дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метра поділеного на секунду в квадраті. Усі величини нам відомі, тому можемо підставляти і знаходити модуль Юнга. Провівши обчислення, знайдемо, що модуль Юнга буде дорівнювати двісті десять помножити на десять в дев'ятій степені паскаль.